Доброго дня, мої дорогі! На зв'язку Ніна Нартюк, і це наше чергове заняття, яке присвячено довготривалим накопиченням або ще класичним інвестиційним інструментам, завдяки яким ви маєте дві опції. Це є накопичення довготривале, яке працює методом складного відсотку, і ваш фінансовий захист від різних ризиків. Або, як ще називають просто народі цю програму, ці програми інвестиційні рахунки, накопичувальне страхування життя. Відразу хочу вас попередити, що звертайте увагу на перше слово накопичувальне, потім страхування життя. Тому що дуже багато людей живуть за такими поняттями, що це так якесь там медичне страхування, або ви платите якійсь страховій компанії, якісь кошти, які там взагалі не працюють, так? І я хочу сьогодні розвінчити той міф, як ви, відкладаючи невелику суму коштів в місяць під якусь вашу фінансову ціль, на яку ви хочете назбирати через там 5, 10, 15, 20 років, можете ще захистити себе від різних фінансових ризиків. На наших заняттях ми говорили вже про фундамент, пам'ятаєте, фінансову пірамідку таку, ієрархія фінансових потреб, так, і там перший, другий і третій поверх цієї пірамідки – це було що? Це було створити фінансовий захист, тому що інвестиції мають бути правильні, і інвестувати людина вже має тоді і розуміти, коли вона має за спиною захист, так, свій захист з фінансових, так, різних випадків і фінансовий захист тих людей вашої сім'ї, які теж від вас залежать. Найбільше так це якби відгукується тим людям, які мають сім'ю, дітей, наприклад, батьків, і ці люди від вас фінансово залежні. Тому давайте по порядку. Як ж працюють ці накопичення? Я сьогодні спеціально не робила ніякої презентації, я хочу вам простими словами, без лишніх, так, якихось фінансових термінів пояснити, як взагалі це працює і для чого це вам, щоб ви розуміли, що не страхування або страховка життя, а це інвестиційний рахунок в компанії страхування життя. Чому так? Тому що, я думаю, давайте так, якби я приведу приклад. Всі ми росли і ростемо, і бачимо в фільмах американських, європейських. Тим більше зараз такий час, що кожен з нас їздить за кордоном або живе за кордоном. І ми розуміємо, що таке, коли людина досягла якогось вже літнього віку або пенсійного віку, або навіть 40+ може собі дозволити зняти гроші з свого заощадженого рахунку, так, або пенсійного рахунку і ним користуватися цими грошима.
Тобто люди вже мають сформований капітал. Або як працює страхування життя, це коли, наприклад, якась людина, яка має таку інвестиційну програму, іде з життя, то ці гроші, які, до прикладу, накопичуються на пенсію, так, або це як спадок дітям, ці гроші ніде не пропадають, вони працюють складним відсотком і мають суму страхування життя. Тобто, якщо людина має таку програму, йде з життя і не встигла забрати ці гроші, то цими грошима користується сім'я людини або спадкоємець, який був вписаний в договорі, або згідно чинного законодавства. Тому давайте по порядку. Я завжди такі програми прив'язую до фінансових цілей людини. Довготривалі цілі 10 плюс років. Що це може бути? Хочу, щоб ви зараз теж провели паралелі зі своїми фінансовими цілями і подумали, які цілі вам зараз не є так, такі досяжні в плані 2-3 років. Ви розумієте, що треба дуже довго працювати або відкладати кошти, щоб цих цілей досягнути. Так? Я зараз не говорю про якісь ризикові інвестиційні інструменти, які в нас так невідомо під яким питанням, під яким відсотком, тому що може щось так впасти, лопнути і так далі. Я зараз говорю про розумні інвестиції, які в нас накопичення капіталу під складний відсоток на довгий термін. Як це працює? Кожна людина, яка, до прикладу, я завжди приклад навожу, це є накопичення капіталу на літній вік. І зараз дуже класно, коли людина в 20 років, яка розуміє, що немає як, на що розраховувати, на батьків чи на державу, і формує собі такий резерв, тобто капітал до 40. Може відкладати, до прикладу, там 2-3 тисячі гривень в рік, в місяць, перепрошую. Відповідно, ці гроші працюють довгий термін, але під складним відсотком. Що таке магія складного відсотку? Ви, якщо не знаєте, я вам покажу пізніше в табличці складного відсотку, як взагалі це працює. Тому що багато людей взагалі не уявляють, для чого їм ці пенсійні накопичення, для чого їм цей страхові випадки або ще щось. Людина, яка собі хоче заощаджувати, до прикладу, капітал на літній вік, вона розуміє, що в неї є інвестиційна програма в компаніях страхування життя. Я зараз не буду приводити приклад якоїсь однієї компанії страхування життя, тому що насправді я працюю з 4 такими компаніями, і дуже класно, коли клієнт може вибрати собі, відкладати в доларі, в гривні, в євро, в злотих, так? Я живу в Польщі, і насправді люди в злотих можуть відкладати на таких програмах. Які переваги? Це є накопичення капіталу і захист від фінансових ризиків. Як це працює? Людина кожного місяця собі може відкладати на рахунок, не платити, так, страховій компанії, а відкладати на рахунок, який є якраз зосереджений в якійсь страховій компанії. Чому саме в страховій компанії? Тому що страхові компанії захищені всіма нормами законодавства, і взагалі про це теж багато людей не знає, що компанія страхування життя або страхова компанія велика не може піти з ринку або просто захлопнутися як банк, так, або просто як інвестиційні деякі компанії йдуть з ринку, і вони нікому нічого не винні. Згідно чинного законодавства, страхова компанія не може піти з ринку, її може тільки поглинути якась більша компанія. І чому цей класичний інструмент інвестиційний, так, в компанії страхування життя, він найбільш популярний в Європі, в всьому цивілізованому світі, як класичні інвестиції довготривалі, тому що люди розуміють, як це працює. На прикладі України, так, люди вже теж це розуміють, але їм <laughs> про це треба було пару років розказувати. Тому хочу вас попередити, що такі інвестиційні програми накопичення довготривалі, вони є найбільш захищені. Найбільш захищені зі всіх інвестиційних взагалі програм, <clears throat> зі всіх фінансових установ. І це є теж дуже важливо. Тому у мене клієнти, наприклад, мають такі заощадження на 5 років, потім іншу програму на 10 років, на 15 років, відкладають на кожну програму якусь окрему суму, але під якусь окрему фінансову ціль, тому що люди, ті, які вірять тільки в класичні інвестиції і розуміють, як це працює, вони відкладають тільки там. Я вам хочу сказати, що в мене таких клієнтів є багато. Тому що, ще раз скажу, такі програми найбільш захищені, і вони є найкласичнішими, завдяки яким живуть всі пенсіонери в Америці, до прикладу, в Європі і так далі. <clears throat> Ми не раз бачимо якісь фільми, і знову ж таки так до них повернуся, коли люди виходять на пенсію і можуть собі дозволити дуже багато. Я зараз не буду розказувати про пенсійну програму або про пенсійні системи в світі, в Україні, їх порівнювати. Якраз завдання не про це наше сьогодні поговорити, а пояснити вам, як взагалі ви можете для себе використовувати такі інвестиційні програми в компаніях страхування життя. Отож, поїхали. По-перше, від чого захищає вас така програма? Ви маєте на капітал.
Ви собі обираєте суму, яку ви можете відкладати кожного місяця, і вибираєте термін. Тобто, до прикладу, вам 20 років, а в 40 ви хочете вийти на пенсію і хочете мати заощадження або створений капітал. Або вам зараз 30, у вас дитина, і ви розумієте, що через 18 років дитина захоче йти вчитися, а ви не знаєте на той момент, чим ви будете займатися, і ви не знаєте, чи зможете забезпечити своїй дитині це навчання. Це такі найкласичніші, знаєте, два питання, які перекривають такими програмами мої клієнти. І це дуже круто, що люди в цьому розбираються і розуміють, як це працює. Тому, перше, ви обираєте суму, ви обираєте термін і відкриваєте собі інвестиційний рахунок. Цей інвестиційний рахунок має таку функцію, як страхування вашого життя. Що це означає? Якщо, наприклад, людина, яка має такий рахунок відкритий на 10 років, але йде з життя по якійсь причині, наприклад, на третій рік існування такої програми, то компанія страхування життя виплачує сім'ї страхову суму життя цього клієнта, плюс ті заощадження, які там вже сформувалися. Або, якщо давайте простіше, я продемонструю табличку складних відсотків і поясню, як це працює. Відразу хочу відкрити калькулятор, щоб погратися трохи цифрами. Перепрошую. Давайте так, як то кажуть, я візьму середню програму або середню суму, яка в нас зараз є для клієнтів в Україні. Так, демонстрація екрану. Від чого залежить сума страхування життя? Щоб ви теж це розуміли. Сума страхування життя залежить від суми річного внеску, помноженого на термін дії цієї програми або цього рахунку. Давайте так візьмемо. Я вже тут, до речі, підготувала. Гарантована страхова сума за договором. Бачите, найперший рядок 400 тисяч гривень. Звідки воно взялося? Тому що річний платіж, наступний рядок 20 тисяч гривень, помножений на термін дії договору 20 років. 20 тисяч помножимо на 20 років, у нас виходить 400 тисяч. Тобто, якщо клієнт, який має програму інвестиційну накопичення, відкрив собі програму або відкрила собі програму на 20 років, але на 10-й рік ця людина загинула або пішла з життя, так, смерть є, то тоді компанія страхування життя виплачує сім'ї цієї людини 400 тисяч гривень, це є сума страхування життя, плюс вже ті заощадження і накопичення, які є в людини на рахунку. Чому, знову ж таки, так, ось вам відповідь, звідки беруть гроші або звідки отримують спадок оті всі люди, які там грають в фільмах, так, де нам показують історії реальних людей. Або просто, ну, я, наприклад, знаю зараз дуже багато людей і в Америці, і в Канаді, українців, які користуються цим, такими теж програмами, вони кажуть, що це все ок, і це все працює, і виявляється, що весь цивілізований світ це робить в обов'язковому порядку. Що далі? Страхування життя розібралися, так? Від чого залежить сума страхування життя, як це працює. Ці гроші, звідки ж вони беруть відсоток, так, як вони працюють? По-перше, кожна компанія, тобто давайте так, як простіше пояснити, ви даєте в користування 20 тисяч гривень кожного року компанії, яку ви собі обираєте. Ця компанія, згідно законодавства і згідно норм кожної з країни, має напрямки інвестування. Тобто, якщо ми говоримо зараз про Україну, то згідно чинного законодавства страхові компанії можуть інвестувати гроші в 9 напрямів. Це є держоблігації, цінні папери, так? Це є 9 напрямів чисто конкретних, куди страхова компанія може інвестувати кошти. Не шаг вліво, шаг вправо, так? Якісь там сумнівні проекти або ще щось. І чому ці такі інвестиційні рахунки завжди є в прибутку? Тому що це є, знову ж таки, інвестування в класичні інструменти, в класичні напрямки інвестицій і так далі, де в будь-якому випадку компанія не буде в мінусі, і це є теж дуже класно. Тому вал грошей, які внесли клієнти на рахунок, свій рахунок в цій компанії в обраній, ця компанія інвестує, так? І за рік вона має дохідність. Відповідно, вона цією дохідністю ділиться з інвесторами, тому що ви є той самий інвестор просто в компанії страхування життя. Тому інвестиції, так, але класичні. Зараз на даний момент по моїх партнерах, з якими я працюю, цей інвестиційний дохід кожного року становить 18%. І він, в принципі, з кожним роком росте, і навіть не дивлячись на війну і на пандемію, цей відсоток не впав. Тому що що? Тому що чим далі, тим все, знаєте, все більше людей інвестують. Економіка, слава Богу, не впала, так, і цей відсоток не просів. Тому наразі гарантована дохідність річна по договору з цією компанією, де ви вкладаєте свої гроші, 4%, і прогнозована дохідність 14%, так, в кого 13, в кого 14, ну плюс-мінус, якщо зібрати гарантований дохід і інвестиційний дохід компанії, плюс-мінус 18% річних.
І якщо ми подивимося по калькулятору, так, якщо звернете увагу, тих 20 тисяч помножено на 20 років, при відсотку 18, ви можете розраховувати на 1 170 000 гривень. Якщо б ми, наприклад, поміняли термін, давайте подивимося, як працює складний відсоток. Це коли цей відсоток 18 множиться кожного року не на голу суму, яку ви вносите на рахунок, а на той вал грошей, що там вже є, що вже назбиралося. І це є, знову ж таки, ще одне чудо світу, яке я це називаю, це метод складного відсотку. Я вам хочу зараз показати, наприклад, якщо говорити, взяти ту саму суму 20 тисяч гривень, помножити не на 20 років, а на 25. Відповідно, у нас сума страхування життя змінюється на 500 тисяч, тому що що? 20 множено на 25. І термін дії договору міняємо. Відсоток інвестиційний теж лишаємо те саме. Подивіться, як різниця в 5 років плюс дає більшу дохідність. Тому що що? Тому що через 20 років у вас є мільйон, і цей мільйон кожного року росте під відсотком. І ви рівно через 5 років маєте в 2 рази більше грошей. Тому, як завжди, я завжди говорю, відкрийте собі таку програму і вносьте ту суму, яку вам зручно. Але візьміть на більший термін. Наприклад, у мене багато клієнтів теж такі от інвестиційні рахунки класичні відкривають там для того, щоб назбирати гроші на житло, для того, щоб назбирати гроші для дітей, для того, щоб назбирати в кінці кінців гроші собі на пенсію, тому що невідомо, як буде далі. Ось. Що в нас ще є по таких договорах, по таких інвестиційних рахунках? У нас ще є індексація. Тобто ви можете вносити суто голу суму по договору, то в цьому випадку 20 тисяч гривень в рік. Якщо 20 тисяч гривень в рік, давайте розділимо на місяці. Скільки це в місяць? Грубо кажучи, 1700 гривень. Що таке зараз 1700 гривень? В принципі, для когось, ну, чисто, ну, якби поняття відносно, але на тепер, по теперішніх мірках це є небагато. Якщо ми 20 тисяч гривень індексуємо кожного року під 10%, тобто будемо кожного року на 10% просто вносити більшу суму, то тоді можемо розраховувати вже не на 2 мільйони, а на 8.
Як вам таке? І це все не фантастика і не фантазія моя. Так, в принципі, працюють ці програми. Ви можете мати таку програму з кінцевим зняттям, тобто через 20-25 років. Можете мати таку програму з частковими виплатами, до прикладу. Для порівняння, є у вас двоє дітей, і ви розумієте, що ви там через 10 років хочете зняти гроші для однієї дитини, але не розривати програму так, щоб зафіксувати собі такі хороші умови, тому що з кожним роком умови по таких програмах стають трошки, можна сказати, невигідні, ну, трошки менш прибутковими для людей, тому що, наприклад, там нема гарантованої дохідності по договору. Так, це 4% теж все змінює. Деякі компанії вже давно позабрали цих 4%. Наприклад, я співпрацюю з 4 компаніями страховими по таких програмах, то дві компанії вже зняли гарантований відсоток, лишився тільки інвестиційний дохід компанії за рік. Тому тут є дуже важливо, як то кажуть, коли треба відкривати таку програму, я завжди кажу ще вчора. Але ще одна перевага такої програми, що ви як фіксуєте, які умови фіксуєте при підписанні договору з компанією, такі вони і лишаються. Вони не можуть змінитися, так як, наприклад, там депозит, облігація або ще щось. Які ще переваги? Цей договір при розлученні, наприклад, з вашою другою половинкою, він не ділиться. Це теж є дуже крута штука, тому що це суто ваші заощадження, держава їх не просто не може забрати або поділити. Третя перевага такої програми: ви ще по таких програмах можете робити повернення від держави, якщо ви офіційно працевлаштовані. 18% від 20 тисяч гривень ви можете повертати щороку. Давайте порахуємо, скільки це в нас буде. Мінус 18%. 3600 ви ще кожного року можете повертати. Але це не означає, що ці гроші знімаються з вашого рахунку. Просто згідно чинного законодавства українського, Податковий кодекс України, стаття 66 пункт 3, так, ви маєте право повертати, якщо ви маєте таку програму накопичення, вам держава ще робить кешбек. Теж багато людей про це не знають. І це теж дуже круто. Плюс по такому договору ви можете вписати, хто ваш вигодонабувач, тобто хто має забрати ці гроші, якщо, не дай Бог, з вами щось стається. І можете цього спадкоємця змінювати на протязі терміну дії договору. Платежі теж ви можете вносити або річну суму, або розбити на квартал, або на півроку. Це все обговорюється індивідуально. І як я вже говорила, що такі програми ви можете відкривати як в гривні, так і в валюті. Тому, друзі, Давайте підсумуємо, що вам дають такі програми? Накопичення, самі побачили, яке, так, я це, ну, мінімальна сума, в принципі, терміни ви собі самі вибираєте, хоч на 10, хоч на 15, хоч на 20 років, але бачите, що чим довша програма, тим краще для вас. В плані прибутковості. Ваше життя застраховане, можна ще включати різні опції по медичному страхуванню. Але я завжди кажу, не мішати одне з другим, ковбасу з салом, так, а мати програму велику, так, плюс страхування життя і окремо медичне страхування, тому що медичне страхування все ж таки у нас трошки міняються різні умови, так, і ситуації в державі, пандемії, війни і так далі. Тому насправді це все круто, коли ви розумієте, яка у вас ціль, і під цю ціль довготривалу відкривати собі таку програму. Ще раз попрошу не путати страховку життя з накопичувальною програмою страхування життя. Я думаю, ви зрозуміли, в чому різниця. Ну і, відповідно, обрати собі якусь компанію. За цим вже індивідуально до мене, тому що я зараз не буду вам ще проводити півгодину лекцію, які є компанії, і щоб ви собі могли їх вибрати. Ось, тому, надіюсь, інформація вам була корисна. Коментуйте під відео після уроку, що на рахунок цього думаєте. Якщо вже маєте таку програму, хвалю. Якщо не маєте, подумайте, скільки б ви могли в місяць на цю програму собі виділяти коштів. Тому що чим раніше, тим краще. Все, дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бережіть себе.